З новим роком швидкий розвиток робототехніки та штучного інтелекту веде до постійних змін у нашому світі, і цей прогрес не планує зупинятись. Важливо звернути увагу на фундаментальні питання, пов'язані з цим швидким ростом технологій, зокрема на те, як великі зміни можуть вплинути на наше суспільство. У минулому і сьогодні питання про створення собі подібних завжди викликало зацікавленість і в той же час збентеження. У науковій літературі письменники, такі як Айзек Азімов, Філіп Дік, Вільям Гібсон, Рей Бредбері та багато інших, не лише дозволили нам помріяти про такий світ, а й допомогли розкрити можливі варіанти розвитку майбутнього. Кожен з цих авторів розглядав переваги та недоліки штучного інтелекту, розкриваючи потенційні переваги і можливі небезпеки, які можуть виникнути внаслідок високої автоматизації та розвитку інтелектуальних технологій. Урасава Наокі, відомий своїми роботами, такими як «Монстр» та «Хлопці ХХ століття», може почуватись задоволеним з успіху його менш відомої роботи «Плутон». Цей проект, який вийшов у світ 26 жовтня 2023 року, стояв перед великими викликами і пережив більше 4 років розробки. Спостерігаючи за процесом адаптації цього аніме студією Netflix 2021 року, я з нетерпінням очікував цього релізу. Свої очікування як глядач вважаю виправданими, оскільки я переконався, що цей проект був вартий уваги. Але, на жаль, аніме «Плутон» затонуло серед численних нових релізів, і його оцінка на IMDb майже не перевищує 1000 користувацьких оглядів. Тому я б хотів детальніше розповісти вам про суть цього проекту та поділитись своїми враженнями, щоб ви змогли зробити власне обґрунтування рішень щодо того, чи варто його дивитись чи ні. Потрібно розуміти, що «Плутон» є окремою історією, яка побудована на відомій у свій час манзі «Астробой», що виходила в період 1952 по 68 роки. Сам оригінал створений як подоба супергеройства про роботів, адаптована для дитячої аудиторії, і зрозуміло, що в такій роботі неможливо повністю розкрити питання взаємодії роботів і людей. Але натомість це змогла зробити манга «Плутон» 2003 року. Так, персонажі і вектор сюжету Астробоя був задіяний вже в «Плутоні», але на цей раз в зовсім не дитячому стилі. Урасава намагався переосмислити роботу Тедзукі й не повторити його стилістику. Тобто аніме «Плутон» – це повна історія, цікава як для нового глядача, так і знавця оригіналу. Так, наприклад, як і я, що ніколи не дивився Астробоя. Сюжет розгортається в майбутньому, де штучний інтелект і людство існують взаємопов'язано. Високомодульовані роботи отримали статус особистості з правами, виконуючи працю та маючи свої власні думки і волю. Вони захищені законом, який обмежує їхню поведінку та взаємодію з людьми. Незважаючи на це, існує нечітка межа між світом роботів і людей. Згідно з кодексом, роботів програмують таким чином, щоб вони не завдавали шкоду людям, не мали негативних емоцій, які могли б викликати небажані дії. Однак насправді роботи симулюють людські емоції та іноді виявляють поведінку, яка не передбачена в їхньому програмуванні. Наприклад, вони можуть прикидатись тим, що їдять людську їжу, хоча це не є необхідністю для них. З часом вони все більше вливаються в суспільство. Люди усиновлюють роботів дітей, які повністю відповідають поведінці дитини, а роботи всиновлюють людське дитя. В цей час роботи мирні, але зовсім недавно вони були зброєю масового знищення. Останній раз, коли їх використовували як зброю, це під час 39-го конфлікту в Середній Азії на території Персії. Відповідно, з того часу з'явилися як активісти, що яскраво і публічно захищали права роботів, так і їхні вороги, що таємно ховалися серед суспільства. Із одного дня почались таємничі вбивства як і активістів, так і одного з найдосконаліших роботів Монблан. В минулому він приймав участь в воєнних діях, але після закінчення конфлікту він став роботом-гідом в швейцарських горах. Монблан став справжнім символом туризму. Він рятував і допомагав сотням людям, яким загрожувала небезпека в горах. Як це не дивно б звучало, Монблан поринув у співжиття з природою та поезією. Після його смерті цілий світ оплакував цю загибель. Монблану поставили постамент, біля якого готові попрощатись сотні тисяч людей. Найдивніше в цих смертях — це їхні обставини. Як і активісти, так і Монблан були вбиті з так званими рогами, які вбивця спеціально створив. І більше нічого. Вбивця не залишив жодних слідів, а значить, вбивство здійснив робот, який по своїй запрограмованості неспроможні на таке. За цю справу взявся один із найкращих детективів Європолу, наш головний герой Гезіхт. Похвалю Урасаву, як він вміло представив раніше сказану асиміляцію роботів. Протягом третини першої серії Гезіхт зовсім нічим не виділяється. Він важливо ставиться до роботи, у нього є нічні кошмари, проявляє емоції. Але згодом ми дізнаємося, що він робот. Один із семи найсучасніших, на рівні з Монбланом. Таким чином нас помістили в тіло тутешніх персонажів, яким все важче розрізняти інших людей і роботів. Я задоволений, що у головного героя є ріст, як у персонажа, натомість він не займає більшість екранного часу, як це було в «Привид броні», а бере більший обсяг, що або кого можна розкрити. Насправді, на початку історії я мав дещо специфічне ставлення до роботів-персонажів. Для мене вони не були чи то важливими, і я не відчував якихось емоцій до них. Але згодом, ближче до кінця історії, Урасава змусив змінити мою думку. Почерк автора яскравий присутній в цих історіях. Хоч Гезіхт і є головним героєм, його не виділяють серед інших. Тим більше сюжет складається з маси міні-історій і інших високорангових роботів, яким грозить небезпека. Кожна історія по-своєму розкриває відношення між людьми і роботами. До прикладу, одна з таких триває більшість першої серії. До відомого фортепіаніста, який залишив свою роботу через немалий вік і одиноко живе у замку, відправляють робота як дворецького. Протягом сюжету нам розкривають історію Дункана, чому він живе сам і в такому замку, що сталося з ним у минулому і яке відношення у нього з матір'ю. Як Дункан виражає своє негативне ставлення до музичної техніки, називаючи її без душі, і так само не ладить із роботом дворецьким Норд номер 2, який в минулому брав участь у військовому конфлікті. Під час перебування в замку Норд захоплюється музикою і намагається відтворити її. Це гострий признак, як Урасава піднімає питання по типу, чи може робот написати симфонію? Відповідь – може. Не відходячи від історії, хочу підмітити, як добре адаптована манга. Фрейми один в один, ще й для такої історії вибрані темні, але м'які відтінки кольору, що дуже віддавало монстрам. В загальному кольори мінялись в залежності від сюжету, але по правді переважно часу це були стандартно Кислотні для аніме відтінки. Деякі фрейми навіть були краще адаптовані. В першій ж серії, коли Гезіхт наздогнав правопорушника, в манзі на фоні знаходиться просте вікно. Проте в аніме вони забігли щось на рахунок покинутої церкви, де замість вікна знаходиться фреска, яка не тільки красива, а й має певне значення. Чого тільки варте хмарочоси майбутнього, будинки деталізовані до країв. Тепер зрозуміло, чому так довго займалися адаптацією. Проте на фоні такої деталізації виділяються 3D, які в більшості випадків використовуються для автомобілів. Такий підхід трішки засмучує мене. З одного боку 3D машини на першому плані, а з іншого надреалістичні ефекти, які не притаманні для аніме. Ви тільки погляньте на ці кадри, вони виглядають як кіноадаптація. Для чого адаптують Плутон, так це точно не для ефектів. Я радий, що Урасава хоч і взяв за основу Астробоя, в Плутоні мінімальна концентрація на бійках. Немає найменувань для атак і безчисленних пояснень, як працює це, як працює інше. Це стосується і про навколишній світ для об'єктів. Пояснюються тільки важливі і важкозрозумілі технології. Також дещо смішно бачити ці дизайни взяти з оригіналу. Урасаві вроді зробив їх більш новітніми, але вони залишились із запахом фільмів наукової фантастики 60-х. За що ще можна подякувати Урасаві, це за Епсилона. Також один із семи геніальних роботів. Його проблема — це те, що він виглядає як Йохан, на лице один в один, просто з відрощеним волоссям і трішки роботизованим тілом. Коли я вперше побачив Епсилона, для мене стало ясно як день, він точно головний лиходій цієї історії. Ця думка достатньо обґрунтована, судячи, як виглядали лиходії минулих манг, яких я читав від Урасави, але насправді це не так, за що я дуже радий. Епсилон і Йохан — це як інь і янь, нігілізм і альтруїзм в чистій її формі. Епсилон є одним із малої частини роботів, що відмовились воювати. Проте сам Епсилон володіє найсильнішою зброєю. Після війни він виховує дітей-сиріт, жертв війни, намагається піклуватись про кожного і вирішити їхні проблеми, роблячи кожний день цих дітей щасливими. Так що там, пацифізм Епсилона не дав йому змогу знищити ворожого робота Плутона, що намагався вбити ж його. Епсилон занадто цінує життя як і роботів, так і людей. Як і в кожній роботі Урасаві присутні незрозумілі деталі, які в подальшому мають свій сенс. Незрозуміле торнадо, що знищує роботів, секта проти роботів, перший робот, що вбив людину, робот, який стоїть за всім, до чого тут поле квітів, що означають кошмарні сни Гезіхта, до чого насправді приводять негативні емоції роботів, що це за робот, який у своїй системі має власну волю і може прожити будь-яке життя, і найголовніше, хто такий Плутон. Манга Плутон — це ультимативна робота, яка вміщає в собі практично всіх своїх попередників. Сюжет вміло піднімає більшість питань про штучний інтелект, проте не може дати точної відповіді, так як його не існує. А натомість показує, до чого може привести цей самий вибір персонажів, які приймають той чи інший бік конфлікту. Адаптація покриває 65 глав манги, всього 8 серій по годині. Рідко, але деякі проміжні сцени вирізані в адаптації. Одна з таких вирізана в фіналі сюжету, тому може виникнути декілька питань, але проте сюжет твердо завершений. Від мене аніме отримало оцінку 9 з 10. Все-таки адаптація по тайтлах Урасави не виходять кожний день. І надіюсь, ви також спробуєте поглянути Плутон. А так, пишіть коментарі, ставте лайки, а з вами був 66xCRY і бувайте!